И я благодарна Господу, что двадцать три года назад Он дал мне написать песню «Молитва за Украину». И сейчас она очень актуальна, как никогда. Бог знал, что нам нужно будет молиться, усердно молиться за нашу страну.
А чи знаєте ви щось про автора пісні «Молитва за Україну»?
Моя молитва нехай лине.
Авторка всесвітньо відомої пісні Крістіна Загаріна – українська композиторка, членкиня спілки композиторів, закінчила Київську консерваторію та музичне училище Глієра. Народилася Крістіна в Севастополі. Її батьки – професійні музиканти. У складі різних музичних колективів вони працювали разом із зірками радянської естради, такими як Олександр Сєров, Ауріка та Лідія Ротару, Веланд Рот, Павло Дворський та інші. З дванадцяти років Крістіна почала писати пісні та брати участь у дитячих конкурсах.
Зима уносят и
У чотирнадцять років вона почала писати твори на євангельську тематику. Так з'явилася група «Рема». Протягом десяти років вони проводили концерти на різних майданчиках, від вуличних євангелізацій до Київського палацу спорту, брали участь і в міжнародних конкурсах, і навіть в місіонерському служінні у в'язницях суворого режиму. У дві тисячі п'ятнадцятому році Kristina Zagarina створила свій проєкт «My Way» і випустила одноіменний альбом цього ж року.
You was on my way, and your eyes were shining.
Більше про цей проєкт у наступному випуску.
The little and I believe that your heart is so gentle and warm.
Залишайтеся з нами.